Динозаври пішли в ліс. Де динозаври вимерли. А дракони, у них є огонь в роті. Він може завалити весь ліс.
Вони сіли на метеорит і полетіли.
Ні, бо вони маленькі. Тварини нас не розуміють. Ну, бо вони тваринами люди. Розуміють. Ні. Злі.
Тварини нас розуміють, а, а ми тварин не розуміємо, е, бо тварини розумніші за нас. Черепаха повільно повзе, е, тому що е, у неї є важкий панцир.
Бо в неї скорості немає. Тому що в неї ноги повільні. В неї є спина. Он така. Тільки ходить. Бо вона маленька.